Mercedes-Benz E-Class W212 дебютував у 2009 році як четверте покоління цієї культової моделі. Седан отримав позначення W212, а універсал S212. Значні технічні оновлення були представлені у 2011 році, за якими надійшов незначний фейсліфтинг у 2012. Однак більш масштабний фейсліфтинг 2013 року приніс помітні зміни, включаючи нові фари і задні ліхтарі, оновлений інтер'єр, перероблене рульове колесо, а також додаткові технічні вдосконалення. У 2016 році на зміну цьому поколінню прийшла модель W213. У цьому відео ми розглянемо ключові особливості, поширені несправності та часті проблеми, пов'язані з Mercedes-Benz E-Class W212. Двигун 2,1 літра SDI, також відомий як 2,2 літра SDI, належить до сімейства OM651 і широко відомий своєю популярністю. Ранні моделі були оснащені п'єзоелектричними форсунками Delphi, які були схильні до таких проблем, як витоки або нестабільна робота. Ці проблеми з інжектором могли призвести до серйозних пошкоджень, включаючи руйнування поршня. Однак менш потужна версія цього двигуна, яка використовувала простіші форсунки, не страждала від цих проблем. Після 2011 року проблемні п'єзоелектричні форсунки були замінені на електромагнітні. Дуже важливо перевірити, чи потрапив конкретний блок від відкликання цих форсунок. Крім того, було оновлено блок управління, оскільки початкові версії часто виходили з ладу. Особливістю конструкції цього двигуна є ланцюг газорозподільного механізму, який розташований позаду двигуна між двигуном і коробкою передач. Таке розміщення ускладнює заміну ланцюга. Комплект ГРМ зазвичай служить довго, часто 250-300 тисяч кілометрів. Але коли він потребує заміни, робота є складною і дорогою. Проблеми з комплектом ГРМ часто починаються зі зношеного натяжного ролика, що може призвести до більш серйозних проблем, якщо їх не вирішити вчасно. Однією з перших ознак зношеності ГРМ є збільшення шуму двигуна. Коли ці двигуни накопичують великий пробіг, у них можуть з'явитися витоки охолоджуючої рідини, як правило, з труби під паливним фільтром. Крім того, може почати свистіти турбокомпресор, який може вийти з ладу десь після 250 тисяч кілометрів.
Дизельний двигун ОМ642 на 3 літри SDI V6 відомий своєю надійною конструкцією та широкою популярністю. Він вважається найкращим вибором для Mercedes-Benz E-Class W212, оскільки це перший дизельний двигун V6 від Mercedes. Цей сучасний і складний двигун має алюмінієвий блок циліндрів з чавунними гільзами, алюмінієві головки з гідравлічними компенсаторами, складну систему впорскування Common Rail з п'єзоелектричними форсунками та турбіну зі змінною геометрією. Двигун ОМ642 забезпечує похвальний баланс потужності, паливної ефективності та надійності. Однак його складність також означає підвищену ймовірність виникнення потенційних проблем. При великих пробігах слід бути готовим до дорогого ремонту системи впорскування, турбіни і впускного колектора. Ланцюг ГРМ схильний до подовження після 200-250 тисяч кілометрів пробігу. Витоки оливи є поширеною проблемою, а надійність мастильного насоса викликає занепокоєння. Ці проблеми необхідно вирішувати негайно, оскільки двигун погано справляється з втратою тиску мастила, що може призвести до виходу з ладу втулок. Незважаючи на ці проблеми, двигуни ОМ642 в цілому дуже надійні. За умови належного технічного обслуговування та уваги до їх слабких місць, ці двигуни можуть пропрацювати від 400 до 500 тисяч кілометрів пробігу без серйозних дефектів. І навпаки, погано обслуговувані двигуни можуть зіткнутися з серйозними проблемами вже через 200 тисяч кілометрів. Якщо ви плануєте купити Mercedes-Benz E-Class W212 з дизельним двигуном, ви повинні бути дуже уважними до стану фільтра ДПФ, витоків мастила та охолоджуючої рідини. Крім проблем з системою впорскування і фільтром ДПФ, у вас також можуть виникнути проблеми з забрудненням і перебоями в роботі клапана ЄГР. Бензиновий двигун М271 об'ємом 1,8 літри широко відомий і популярний, доступний у двох варіантах з турбо та звичайним наддувом. Ці двигуни відрізняються високою довговічністю та потужністю завдяки системі примусової індукції. Однак як старіші версії, так і новіші з турбонаддувом мають помітні недоліки. Найпоширенішою проблемою є зношування ланцюга газорозподільного механізму та шестерень розподільного валу між 100 та 150 тисячами кілометрів пробігу, а в деяких випадках це відбувається вже на 60 тисячах кілометрів пробігу. Ознаками розтягнутого ланцюга є гучний шум під час запуску, нерівномірна робота двигуна і загоряння сигнальної лампочки двигуна.
Якщо не вирішити проблему на ранній стадії, зношені зірочки розподільного валу можуть призвести до подальших пошкоджень. Заміна шестерень також вимагає заміни фазообертачів, що може дорого коштувати. Самі фазообертачі є крихкими і можуть вийти з ладу, якщо їх не обслуговувати належним чином. Ще однією постійною проблемою є розтягнення ланцюга ГРМ, яке може призвести до серйозного пошкодження двигуна, якщо ланцюг зісковзне, що спричинить зіткнення поршнів і клапанів. У таких випадках може знадобитися заміна двигуна, оскільки вживаний двигун може коштувати дешевше, ніж ремонт. Крім того, нагнітач, як правило, має тривалий термін служби, але брязкіт вказує на те, що настав час замінити підшипники. Затримка з ремонтом може призвести до пошкодження нагнітача. Ранні моделі також стикаються з проблемами в системі вентиляції картера, де клапани можуть заклинювати, а труби засмічуватися. Двигуни з безпосереднім впорскуванням Blue Efficiency успадкували такі проблеми, як несправність насоса високого тиску, проблеми з інжектором та відкладення на впускних клапанах. У версіях E200 SGI після холодного запуску зазвичай з'являється білий дим, що усувається перепрограмуванням ЕБУ та заміною прокладки турбіни. У двигунах з турбонаддувом часто спостерігається підвищення рівня оливи через забруднення палива, що призводить до деградації оливи та потенційного пошкодження двигуна, якщо за ним не стежити. Двигуни М274 – це сучасні складні двигуни, які забезпечують хорошу продуктивність при низькому споживанні палива. Двигун М274 DE20AL об'ємом 2 літри має алюмінієвий блок циліндрів з 16-клапанною алюмінієвою двокулачковою головкою та безпосереднім впорскуванням з п'єзоелектричними форсунками. Він використовує змінні фази газорозподілу на впускному та випускному валах. Ланцюг ГРМ зазвичай служить близько 100 тисяч кілометрів, але при належному обслуговуванні може прослужити і довше. Поширеною проблемою є шум від несправного перемикача фаз, який зазвичай з'являється після 100 тисяч кілометрів. Це свідчить про знос, і його слід негайно усунути, щоб уникнути серйозних пошкоджень двигуна. У двигунах, виготовлених до листопада 2014 року, використовувався більш крихкий перемикач фаз, який пізніше був замінений на більш надійну версію. На деяких автомобілях ця проблема була вирішена шляхом відкликання. Перегрів – ще одна поширена проблема, часто спричинена несправністю помпи та термостата. Регулярне очищення радіатора та періодичні перевірки можуть запобігти цьому. Ремінь генератора також може почати свистіти, що є типовим недоліком цього двигуна.
Термін служби турбіни становить близько 100-150 тисяч кілометрів пробігу, залежно від стилю водіння. Належний догляд може продовжити його до 170-200 тисяч кілометрів. Використання якісної оливи та заміна її кожні 8-10 тисяч кілометрів є запорукою довговічності двигуна. Крім того, правильний прогрів, особливо в холодну погоду, має вирішальне значення. При належному догляді поршні можуть прослужити більше 250-300 тисяч кілометрів. Двигуни М272 об'ємом 3 літри та 3,5, а також двигун М273 об'ємом 5,5 літрів мають спільні проблеми. Ці двигуни, що встановлюються на такі моделі, як Mercedes-Benz S-Class W221, E-Class W212 та MLW164, з часом зіткнулися з проблемами надійності. Основні проблеми включають обмежений термін служби механічних деталей, недовговічну систему газорозподілу з високою вартістю заміни, проблемні впускні колектори, крихкі каталітичні нейтралізатори, витоки і потенційні подряпини на стінках циліндрів. На щастя, модернізовані версії в Mercedes-Benz E-Class W212 вирішили багато з цих проблем. Тепер комплект ГРМ служить близько 200 тисяч кілометрів, хоча проблеми з впускним колектором і ризик подряпин на стінках циліндрів залишаються. Алюмінієве покриття циліндрів є делікатним, що вимагає ретельного догляду за системою впуску, частої заміни оливи кожні 10 тисяч кілометрів та уникнення перегріву двигуна. Несправний термостат може перешкоджати належному прогріванню двигуна, змішуванню бензину з оливою, зниженню якістю оливи та прискоренню зносу двигуна. Серія бензинових двигунів М276 V6, що виробляється з кінця 2010 року, оснащує багато моделей німецького автовиробника. Вона включає як 3, так і 3,5 літрові варіанти, що прийшли на зміну старим двигунам М272. Ці сучасні двигуни вирішили більшість попередніх проблем, хоча деякі недоліки залишилися. Механіки відзначають, що двигуни М276 є одними з найменш проблемних бензинових двигунів. Ранні моделі мали проблеми з натягувачем ланцюга ГРМ, що могло призвести до розтягування ланцюга і пошкодження шестерень під час запуску. Цю проблему було вирішено до 2013 року, коли було видано відкликання для модернізації більш ранніх двигунів. Ці двигуни мають безпосереднє впорскування, відносно просту систему газорозподілу, незважаючи на дорогі заміни, і довговічні чавунні гільзи циліндрів, на відміну від алюмінієвих, що використовуються в М272. Хоча проблеми з поршнями трапляються рідко, з п'єзоелектричними інжекторами виникли нові проблеми. Низький тиск мастильного насосу зробив двигуни більш чутливими до перегріву та погіршення якості оливи.
При великому пробігу можуть виникати несправності фазообертача та пошкодження каталітичного нейтралізатора. Частинки з пошкоджених конвертерів можуть потрапляти в двигун і дряпати стінки циліндрів. Однак багато з цих дефектів були усунені за гарантією, що знизило ймовірність виникнення критичних проблем зараз. Двигуни V8 серії M278 є більш економічними порівняно зі старими моделями M273, але вони не обов'язково є більш надійними. Вони оснащені безпосереднім впорскуванням палива, але форсунки мають тенденцію до раннього виходу з ладу, часто до досягнення 100 тисяч кілометрів пробігу, і чутливі до перегріву. Ці проблеми подібні до тих, що виникають у двигунів BMW з безпосереднім впорскуванням. Крім того, наявність турбонагнітача збільшує ймовірність виникнення проблем. Термін служби комплектів ГРМ зменшився, а через недовговічність натяжних роликів необхідне втручання може знадобитися вже через 60 тисяч кілометрів пробігу. Зношені газорозподільні механізми створюють деренчливі звуки під час холодного запуску, а ігнорування цих звуків може призвести до пошкодження фазообертачів. Мастильний насос в цих двигунах також є проблематичним. Його несправність може спричинити значне навантаження на двигун, збільшуючи ризик появи подряпин на стінках циліндрів. Замість того, щоб вирішити проблеми, виявлені в двигунах М273, двигуни серії М278 створили нові проблеми, що змусило багатьох вважати їх одним із найменш надійних двигунів Mercedes. Двигуни серії М156, що встановлюються на деякі спортивні моделі AMG, зіткнулися з проблемами надійності. Покупці навіть подавали скарги через недостатню довговічність цих двигунів. Проблеми включають в себе невідповідні матеріали розподільчого валу і потенційні подряпини на стінках циліндрів. М157, заснований на М278, двигун AMG має схожий набір проблем, однак ці двигуни, як правило, отримують краще технічне обслуговування, наприклад, частішу заміну оливи та використання високоякісного бензину, що й призводить до меншої кількості випадків подряпин на стінках циліндрів. Крім того, двигуни М157 механічно вдосконалені завдяки міцнішим з'єднанням розподільчих валів, кращим ланцюгам та клапанам вищої якості. Механічна коробка передач в E-Class W212 загалом надійна, а зчеплення та маховик служать довго за умови правильної експлуатації.
Найстарішою автоматичною коробкою передач, що встановлюється в E-Class W212, є 5G-Tronic. Це п'ятиступінчаста автоматична коробка передач, рідко зустрічається в цій моделі. Зазвичай вона з'являється в автомобілях з чотирициліндрованими двигунами, виробленими до 2011 року. Незважаючи на свою рідкість, вона зарекомендувала себе як дуже надійна. Спочатку, коли її використовували в E-Class W210, вона мала деякі проблеми, але її неодноразово оновлювали, щоб покращити роботу. Однією з потенційних проблем є знос системи блокування гідротрансформатора, що може статися приблизно через 150 тисяч кілометрів пробігу в автомобілях з потужними двигунами або при агресивній їзді. При більш дбайливому використанні гідротрансформатор може прослужити від 200 до 250 тисяч кілометрів. Ранні ознаки зносу включають грубу роботу коробки передач і труднощі з увімкненням режиму D, поки автомобіль не прогріється. Спочатку ці проблеми помітні лише на холодній коробці передач, але вони можуть з'явитися і на гарячій, коли проблема погіршується. Семиступінчаста автоматична коробка передач, відома як 7G-Tronic, є більш досконалою і швидкою, ніж попередня п'ятиступінчаста коробка передач, але також має декілька недоліків. Одним з основних недоліків є крихкий гідравлічний блок. Ці блоки схильні до перегріву, що може призвести до передчасного виходу з ладу гідротрансформатора. Високі робочі температури пошкоджують електроніку, електромагніти та гідравлічний блок, часто вимагаючи ремонту вже через 100 тисяч кілометрів пробігу. Складна електронна система, хоча й пропонує хороші діагностичні можливості, страждає від цих високих температур. Кваліфікований механік може діагностувати багато проблем за допомогою сучасних діагностичних інструментів. Агресивний механізм блокування гідротрансформатора спричиняє прискорений знос, що призводить до забруднення оливи, яка може пошкодити мастильний насос і весь агрегат. Представлена у 2014 році дев'ятиступінчаста автоматична коробка передач 9G-Tronic, як і її попередник 7G-Tronic, може зіткнутися зі схожими проблемами з гідротрансформатором, мехатронікою та механічними частинами на великому пробігу. Правильна експлуатація допоможе пом'якшити ці проблеми протягом багатьох миль. Стандартна підвіска має середню довговічність і міцність, зазвичай вона служить щонайменше 100 тисяч кілометрів, без особливих проблем, навіть з великими колесами і поганими дорожніми умовами.
Така надійність досягається завдяки спрощеній та вдосконаленій конструкції підвіски. Спереду використовуються стійки Макферсон, тоді як задня має міцну багатоланкову конструкцію. Для оптимального комфорту найкраще використовувати оригінальні запчастини або високоякісні сторонні альтернативи. Однак важливо зазначити, що оригінальні запчастини Mercedes можуть бути дорогими. Адаптивні амортизатори входять до стандарту комплектації, і хоча вони дорогі, але не безсмертні і з часом вимагають значних інвестицій. Пневматична підвіска Airmatic була модернізована для підвищення надійності з кращим захистом від дорожнього бруду, посиленими пневматичними частинами і більш надійною електронікою управління. Зазвичай вони мають прослужити до 150 тисяч кілометрів пробігу, хоча вік також впливає на їхній стан. Розглядаючи Mercedes-Benz E-Class W212 з пневмопідвіскою, перевірте стан пневморесор і компресорів, оскільки несправності тут можуть спричинити значні проблеми. Mercedes-Benz E-Class W212 пропонується як із заднім приводом, так і з повним приводом 4MATIC. Загалом трансмісія відома своєю надійністю та довговічністю. Задньопривідні моделі, як правило, працюють без значних проблем навіть при великих пробігах. Система повного приводу 4MATIC також відрізняється високою надійністю. Завдяки менш потужним двигунам і обережному водінню ці автомобілі, як правило, залишаються безпроблемними, навіть коли збільшується пробіг. Однак у більш спортивних версій AMG і тих, що оснащені потужними дизельними двигунами, можуть виникнути проблеми. Зокрема, при великих пробігах і агресивному водінні можуть виникнути проблеми з переднім диференціалом або роздавальною коробкою. Mercedes-Benz E-Class W212 вирізняється комфортом і приємними враженнями від водіння. Що стосується надійності, то тут складно зробити однозначні висновки, оскільки вона значною мірою залежить від конкретної моделі та способу її експлуатації. Важливо відзначити, що витрати на технічне обслуговування є вищими, що є топовим для німецьких автомобілів класу люкс. Однак при належному догляді цей автомобіль може принести величезне задоволення і надійність.